Світ професій – справжнє диво. Пам'ятайте, друзі милі, всі професії важливі. По душі їх обирай, тож мерщій, часу не гай. Шторм його не наляка, адже він штурвал трима. Через море й океан водить судно капітан. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви – кухар. Печу хлібчик, смачнючий обідчик, булочки пухкенькі для дітей маленьких – пекар. В ресторані працює, він клієнтам меню демонструє, і замовлення їхні приймає, і всіх гостей розважає – офіціант. Хто розносить нам листи, телеграми та газети? Ой, важка у нього ноша. Хто він, діти? Листоноша. Інструмент бере у руки, линуть чисті, ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Біга пензлик по тканині, підкоряючись людині, а людина творить свій неповторний світ, живий художник. У ракети є водій, невагомості любитель, по-англійськи астронавт, по-українськи космонавт. Поліція оберігає нас вдень завжди, в нічний час. Поліцейський небезпечна праця, нехай на службі усе вдасться. Хімік змішує усе, аж вогонь іде, так експериментує, відкриття світу дарує. Фермер ферму збудував, корівок багато придбав, для молочка запашного, для дорослого й малого. Як рубанок дошку чистить, летить стружка золота, з-під рук майстра той же колір. Це майстер зветься столяр. Кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Лікар людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Суддя хоч грізний, справедливий, кого розсудить, той щасливий, бо ж всі закони добре знає і людям він допомагає. Сподіваюся, малята, коли прийде час обирати, за покликанням професію оберете та чудовими майстрами своєї справи будете. Дякую за увагу!